Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – графічний інтерфейс, основні компоненти програми з графічним інтерфейсом, поняття об'єкта в мові програмування, його властивостей і методів. Нагадаю вам, що в сьомому класі ми працювали з мовою Python, створювали програми, лінійні, циклічні, з розгалуженням. Також давайте пригадаємо, що ми працювали з черепашковою графікою. Зараз перед вами на екрані створено програму, де під'єднано цей модуль. Давайте запустимо її. В результаті виконання цієї програми відкривається вікно Python Turtle Graphics, де відтворюється візерунок в результаті крокування черепашки у цьому вікні. В цьому навчальному році ми будемо створювати проєкти мовою Python з вікнами. Відповідно, для створення мовою Python проєкту з вікнами потрібно приєднати до проєкту відповідний модуль, який дозволить використовувати зрозумілі для середовища команди. Цей модуль Tkinter входить до стандартної бібліотеки модуля Python, приєднується до проєкту командою, схожою на цю. Команда така: from tkinter import. Зірочка в кінці. From з import імпортувати. Для створення вікна потрібно вибрати для нього ім'я та виконати команду присвоювання імені вікна команди Т К. Можна обрати для імені вікна, наприклад, інтуїтивно зрозуміле, зрозумілий ідентифікатор і виконати, наприклад, таку команду присвоювання. Зазвичай головному вікну проєкту часто надають ім'я root, корінь, але це не принципово. Команда створення вікна Windows дорівнює T K або root присвоїти значення T K виглядає саме так. Зробіть записи в зошит, якщо це потрібно. Після цієї е, команди і після її виконання відкривається вікно, вигляд якого ми зараз з вами побачимо. Збережемо наш проєкт. Результат його виконання. Запустилося вікно, в заголовку якого бачимо Т К. Зрозуміло, що перед нами з'являється вікно з певними значеннями властивостей, установленими за замовчуванням. А за замовчуванням вікно відкривається з розмірами двісті на двісті. Давайте спробуємо його закрити, запустити проєкт ще раз. Бачимо, що вікно відкривається у верхньому лівому куті з тими самими розмірами двісті на двісті. Скільки б разів я не запускала нашу програму. Рядок заголовка містить напис Т К, а колір фону нашого вікна світло-сірий. Значення всіх властивостей вікна можна змінювати. Для змінення е, напису в рядку заголовку з Т К на який-небудь інший необхідно виконати команду наступного виду. Наше вікно називається, або величина, яка відповідає за вікно, Windows. Після назви вікна ставимо крапку і прописуємо властивість нашого об'єкту windows крапка title, а в дужках, в лапках пропишемо назву нашого вікна. Ну, наприклад, так, назва вікна. Давайте спробуємо запустити наш проєкт і впевнитися в тому, що заголовок вікна змінився.
Як бачимо, заголовок вікна змінився, просто воно маленьке, ми його повністю прочитати не можемо. Після початку фрази стоїть три крапочки. Якщо розгорнути це вікно на весь екран, назви відтворюються в повному вигляді. Змінення розмірів і положення вікна виконує наступна команда. Geometry. Звертаємося до нашого об'єкту Windows, вікно. Через крапку вказуємо властивість, значення якої ми поміняємо. Наприклад, встановимо значення властивості нашого вікна наступним чином. Теж прописується в лапках, зауважте. Наприклад, я хочу мати вікно шириною шістсот пікселів крапочок на чотириста. Оце на позначається літерою X з клавіатури. шістсот на чотириста. Наступні два параметри, які я вказую через знак плюс двісті, плюс сто, дозволяють указати відстань лівої межі вікна від лівої межі екрана. двісті і від верхньої межі вікна від, від верхньої межі екрана до верхньої межі вікна сто пікселів. Давайте спробуємо запустити наш проєкт і перевірити. Дійсно, тепер у нас вікно е, має інші розміри і відступ від лівої межі екрана до лівої межі вікна і від верхньої межі екрана до верхньої межі вікна змінено. Ми можемо збільшити ці відстані і впевнитися, що наше вікно зсунеться по відношенню до меж нашого вікна, меж нашого екрану. Бачимо, де тепер вікно знаходиться з тими самими розмірами. Зверніть увагу, що у рядку параметрів, у рядку параметрів, які ми прописуємо в одинарних лапках, немає пропусків, вони відсутні. В принципі, параметри плюс чотириста, плюс триста, які відповідають за відступи від лівої межі і верхньої межі, можуть бути відсутніми, вони не є обов'язковими. Запустимо наш проєкт. Бачимо, що наше вікно Запускається у місці, визначеному за замовчуванням. Результат виконання нашої програми без додаткових необов'язкових параметрів, які відповідають за відступ від лівої межі екрану і верхньої межі екрану нашого вікна, буде таким. Можна було б виконати команду Windows Geometry навпаки, не вказуючи його або не змінюючи властивості ширини і довжини вікна, змінювати лише відступи нашого вікна від лівої межі і верхньої межі. Попередню команду я закоментую. Запустимо наш проєкт на виконання. Наше віконце зі стандартними розмірами двісті на двісті змінило своє стандартне місцеположення у верхньому лівому куточку, додавши відповідні значення для відступу від лівої межі і для відступу від правої межі. Наступну команду, яку ми з вами розглянемо, це команда, яка дозволить змінювати колір тла нашого вікна. Виконується це наступним чином. Ми звертаємося до нашого об'єкта Windows, наше вікно. В квадратних дужках зазначаємо в лапках команду Background Color, B G Color. Windows B G присвоїти значення і в е, одинарних кавичках зазначаємо колір нашого вікна, наприклад, Red. Запускаємо нашу програму. Тепер ми отримали вікно, тло якого не сіре за замовчуванням, колір тла, а червоне. Пропоную вам розв'язати першу задачу з рубрики «Виконайте завдання нашого підручника», сторінка сто шістдесят, в якому передбачається створити проєкт, виконання якого відкриє вікно червоного кольору з розмірами чотириста на триста п'ятдесят пікселів і змінить текст у рядку заголовка вікна на ваше прізвище. Моє прізвище Токар, тому я буду змінювати текст в рядку заголовку з Т К на Токар. Скористаємося нашою попередньою програмою. Під'єднано модуль Tkinter, оголошено об'єкт типу вікно. В наступній команді змінюється значення властивості об'єкта вікна на назву вікна. А я поміняю його на назву свого прізвища. В задачі пропонується встановити розмір вікна чотириста на триста п'ятдесят пікселів. Змінимо значення довжини на триста п'ятдесят і додамо команду, яка дозволить змінити колір нашого вікна з сірого за замовчуванням на червоний. Для цього скористаємося командою Windows в квадратних дужках, синтаксис важливий, будьте уважні, background B G в лапках, присвоїмо значення в одиночних лапках червоного кольору. Запустимо наш проект, щоб перевірити результат його виконання. В результаті ми отримали черво-, вікно червоного кольору з розмірами чотириста на триста п'ятдесят, в заголовку якого написано моє прізвище. Вам я пропоную вдома розв'язати задачу два, вона аналогічна щойно розглянутій задачі, і задачу чотири. Давайте проаналізуємо її. Необхідно створити проєкт, виконання якого відкриє вікно сірого кольору з розмірами двісті на сто пікселів, ліва межа якого розміщена на відстані сто п'ятдесят пікселів від лівої межі екрана, і верхня межа якого знаходиться на відстані сто пікселів від верхньої межі екрану.
Впевнена, що з розв'язанням цієї задачі у вас проблем не буде, тому що я пояснювала, за допомогою яких команд ми можемо зсувати наше вікно та ще й змінювати його розміри. За це відповідає властивість Geometry. І атрибутів буде тут декілька. Ширина на довжину та ще два атрибути, які відповідають за відстань від лівої межі, знаком плюс відокремлюватися будуть, ніяких пропусків, і від верхньої межі. Бажаю удачі!
Юлия.
Чекаю від вас виконаних проєктів.